Вітаю! Сьогодні ми з вами розбираємося в новому офіційному стандарті з планування сім'ї. Давайте подивимося, що ж це означає для здоров'я кожної людини та для можливості робити свій вибір. Окей, погляньмо, що нас чекає. Ми пройдемося по 5 ключових етапах. Почнемо з самих основ, а закінчимо тим, як приймати зважені довгострокові рішення. Готові? Поїхали!
І так, перший крок. Що ж таке планування сім'ї? Давайте подивимося, яке визначення дає цей новий стандарт.
І ось тут, знаєте, криється найважливіше. Це не просто про те, як уникнути вагітності. Ні, це набагато ширше поняття. Йдеться про те, щоб мати контроль над своїм репродуктивним життям і, звичайно ж, здоров'ям. Тобто це про свідомий вибір. Так що ж це означає на практиці для здоров'я людей? А ось що. Стандарт розглядає планування сім'ї як фундаментальне право людини. Його мета не просто дати інструменти, а зменшити ризики для здоров'я і, що найголовніше, дати можливість робити усвідомлений вибір.
Гаразд, з основами розібралися. А тепер переходимо до практики. І почнемо ми з дуже важливого етапу – з підготовки. Тобто з тих кроків, які варто зробити ще до того, як вагітність взагалі настала.
І знаєте, що вражає? Стандарт підкреслює, що до 30%, уявіть собі, до 30% несприятливих наслідків вагітності можна було б уникнути. Як? Саме завдяки отакій підготовці ще до зачаття. І все починається з базових, але надзвичайно важливих поживних речовин. А ось це, до речі, надзвичайно важливий момент, про який часто забувають. Це командна гра. Здоров'я майбутнього батька має таке ж величезне значення для здорової вагітності, як і здоров'я матері. Це спільна відповідальність.
Крім того, документ дає орієнтири і щодо часових рамок, бо, виявляється, має значення не тільки що робити, але й коли. Правильні інтервали між вагітностями, вік – усе це важливі теми для розмови з лікарем.
І ось ми підійшли до, мабуть, одного з найважливіших пунктів – розмова з лікарем. Цей стандарт ставить за мету перетворити візит до кабінету з такого собі іспиту на відверту партнерську розмову.
Так, лікар може ставити багато питань, але це не з цікавості. Це все частина такої собі комплексної картини здоров'я. Для чого? Щоб будь-яка порада чи рекомендація була підібрана індивідуально, як ключ до замка, і підходила саме для конкретної ситуації.
Добре, рухаємося далі. Вибір методу контрацепції. Це може здаватися складним, правда? Але стандарт пропонує дуже чітку і зрозумілу систему, яка допомагає зробити безпечний вибір, спираючись на оцінку ризиків.
Тут головна ідея в тому, що немає одного універсального методу для всіх. Ключове завдання – підібрати метод, який пасує до стану здоров'я конкретної людини, а не намагатися вписати людину в рамки якогось методу. Тобто вибір не може бути випадковим, він завжди індивідуальний.
І ось тут стандарт пропонує просто геніальну річ – систему «Світлофор» від ВООЗ. Це, по суті, спосіб перетворити складну медичну інформацію на щось дуже просте і зрозуміле. Ну, знаєте, зелене світло можна, червоне не можна. Це дає змогу кожній людині краще орієнтуватися у варіантах і розуміти поради лікаря.
Окей, метод обрано. Але на цьому історія не закінчується, правда ж? Далі починається етап життя з вибором. І тут важливо знати дві речі. Як правильно користуватися обраним методом і, що не менш важливо, на що звертати увагу і коли варто звернутися до лікаря.
І ось це розмежування просто критично важливе. Стандарт допомагає зрозуміти, ось це поширені реакції організму, які, скоріш за все, минуть. А ось це серйозні червоні прапорці, тривожні сигнали, які не можна ігнорувати і які потребують негайної консультації з лікарем.
І що ще дуже круто, стандарт не залишає людину наодинці з питаннями. Він дає дуже чіткі, буквально покрокові інструкції для найпоширеніших ситуацій. Наприклад, що робити, якщо забули випити таблетку? Жодної паніки, є чіткий алгоритм дій.
І в основі всього цього лежить одна проста, але така важлива ідея. Мета будь-якої консультації, будь-якої взаємодії з лікарем, щоб людина вийшла з кабінету з відчуттям, що її почули, що її поважають, і головне, що вона впевнено може керувати своїм здоров'ям.
Тож давайте підсумуємо. Що ми маємо? По-перше, планування сім'ї – це право. По-друге, підготовка до вагітності – це спільна справа. По-третє, вибір контрацепції – це партнерство з лікарем, а не просто вказівка. І головне – знати, на що реагувати і не боятися ставити питання. По суті, весь цей стандарт – це про перехід від моделі «лікар сказав» до моделі «ми разом вирішили».
І от тепер, коли є чіткий і зрозумілий інструментарій, з'являється можливість для зовсім іншої розмови про репродуктивне здоров'я. Розмови, де кожен може взяти активну роль у прийнятті рішень щодо власного життя.